Вітаю, шановні друзі. Багато тарологів дивляться на питання, як закінчиться війна для України, на яких умовах. От спробують, спробують е, считати цю інформацію. Е, знаєте, можливо, можливо, вона ще не сформувалася ось на тонкому цьому плані. Ну, давайте спробуємо і ми з вами подивитися, як може закінчитися війна для України. Вже є план, як вона буде закінчуватись. Навіть, навіть, знаєте, навіть визначилися вже, е, просто, як кажуть, покроково. Готові, да? Є план і готовність завершувати, і знають як навіть. Є шанси на мир, є план, є готовність до шансу завершати. Ну, дійсно, ніякі війни не йдуть все життя. Можуть довго, але не все життя, як кажуть. Да? Дивіться, є шанс на мир. двадцять перший старший аркан – мир. Уже є план, як буде, зупинятимуть. Буде прийнято справедливе рішення, але є інформація, є інформація, що Україна завершить цю війну із складанням зброї, да, із поразкою. Зупинка активних бойових дій буде. Потім буде вестись досить рутинна робота для стабілізації ситуації для людей. Ось так. Знаєте, буде прийнято рішення, від якого, можливо, одна з сторін відмовиться. Рішення, від якого ми, ну, одна з сторін може відмовитись. Розумієте, тут будуть працювати спочатку просто зупинити активні бойові дії, просто скласти зброю, просто зупинити, зупинити, спочатку зупинити.
Дивіться, досить, досить активно буде працювати в цьому, в цьому плані третя сторона. Але робота ця буде зруйнована, піде по башні. Чому? Тому що один хтось відмовиться складати зброю. Ви знаєте, тут, е, тут може бути допомога, да? Допомога у вигляді поради і у вигляді, ну, ресурсу. Робота може бути зламана. Ви знаєте, пропонується зупинити війну, але робота буде поламана. Одним із кимось буде зламана, ви розумієте, що там далі може бути? Третя сторона хоче по-хитрому зупинити, по-хитрому мати результат, скажімо так. У війні третя сторона, да? Просто з, у активних бойових діях хитрими, хитрими діями, не затративши зусиль, мати результат. Так хоче третя сторона, так планує третя сторона. Я думаю, що це Америка. От все вказує, її поведінка вказує на те, що це саме вона. Чому? Тому що, тому що ведеться рутинна робота для того, щоб просто скласти зброю. Розумієте, просто припинити активні бойові дії, просто скласти зброю. Але одна із сторін відмовиться. Так, що може далі бути? Як буде закінчуватися? Питання стояло, як буде закінчуватися війна? Війна в Україні. Тоді розпочнеться, випала карта, я її покладу, тоді е, розпочнеться інший проєкт по закінченню війни, інший проєкт. Коли будуть створювати ситуацію, е, смерті, ситуацію по перезагрузці вирішення цього питання. Передивляться, передивляться, так би мовити, ну, погляди, да, як її треба закінчувати. От до цього думали, що просто, просто порадимо, складайте зброю, не воюйте, припиняйте і все закінчиться. Да? От така порада була. Але від неї відмовились, від цієї поради, відмовились, розумієте?
Тому у зв'язку з цим буде переглянуто ситуацію і розпочнеться новий етап, пов'язаний з трансформацією по вирішенню питання війни в Україні. Що може далі статись? Давайте подивимося, що далі. Будуть е, по отшельнику, да, будуть шукати вихід, шукати, це, цим будуть займатися, буде займатися імператор, який вдасться до маніпуляцій або зробить все можливе, да, для того, щоб психологічно тиснути. Щоб психологічно тиснути. Я тут скажу так і ще тут. Психологічний тиск буде, швидше всього, на імператора, як на українського, так і на російського і так далі. Тобто перейдуть до методики залякування, да? Тиску, психологічного тиску на імператора. Але результату знову не буде. Карта говорить, результату знову не буде. І тоді, по факту, да, буде, почнеться співпраця, по факту співпраця, з якою треба покінчувати. Або, так скажемо, співпраця, яка може зберегти, да? Або збережена співпраця, отак іще. Тут десятка мечів, вона не йде як кінець, вона йде як, бачите, як ну, порятунок, да? Порятунок. Так, що карти хочуть сказати? Я дивлюся в пазлах, да? В пазлах, все, що кругом. Значить, по факту буде врятовано співпрацю з кимось, або відновиться, да? Ну, врятовано. Тут іде як врятувати співпрацю. Так, що далі буде? Далі будемо стояти за себе.
Змінювати ситуацію через дипломатію, запусти- запустити процес, змінювати. Значить, ми будемо, Україна буде змінювати ситуацію через, м, через дипломатію, або так, ще, скажімо, третя сторона захоче с- м, знову таки через дипломатію тиснути, тиснути, да? І що буде через дипломатію? Чи вийде через дипломатію зупинити війну? Е, Ні, розчарування не вийде через дипломатію. Це обман. Україна. А, Це обман. І треба буде йти новою дорогою стосовно зміни ситуації в Україні. Не дасть дипломатія, я вже не один раз говорила, не дасть дипломатія е, результату по урегулюванню е, війни в Україні, по закінченню. Не вдасться. Це обман, розчарування. Ну і тоді що буде? Дипломатію ні. Ну, ми бачимо, як, як дипломатія путінська працює. Е, Постійні шантажі, вийдіть з Курської області, відмініть з нас, е, зніміть з нас ці обмеження, санкції і так далі. Потім я щось зроблю, да, і так далі. І постійні висування умов, але сам нічого не робить. Оце вся дипломатія. Тому розчарування через обман дипломатії, да, будуть йти новою дорогою, будуть передивлятися все те, що робили до цього. Ну і що далі буде, передивилися. Почнеться рух. Будуть е, активують ідею, що треба, щоб в цій війні була перемога. Перемога. Досить е, ховатися від проблем. Да? Шістка мечів – це уход від, від е, бойових дій. Тобто досить ховатися, потрібна перемога. Що далі буде? Е, Тут, тут, е, значить, дивіться, ілюзія стосовно захисту нашого дому, да, що ми можемо успішно, самі успішно захистити свій дім, це ілюзія. І що ми можемо мати одні самі е, перемогу, це ілюзія. Тому буде продавлюватися Будуть продавлюватися бажання ще більше стискати Росію, зжимати її, да? Швидко змінювати ситуацію в війні, брати під контроль і змінювати. Дуже швидкі будуть зміни у війні, якщо дослівно читати ці карти. Да? Фортуна – це зміна. Так? Вісімка жезлів – це швидкі зміни у війні відбудуться. Треба робити, да? Можливо, можливо, там є бажання, або е, з'являться бажання дуже швидко робити зміни у війні. Ну, не можна, знову говорить карта, що не можна дипломатичним шляхом вирішити це питання. Не хоче, відмовляється одна сторона взагалі. Як буде закінчуватися війна в Україні? Вибір в майбутньому, в перспективі. Е, домовитися в перспективі, да, в далекому майбутньому про успіх, про, про тріумф, про домашні цінності, да, домовленості, старі друзі. Старі друзі дом, зроблять вибір, домовляться на перспективу. Всі разом, всі гуртом, бо це, бо це е, люди об'єднані в одній корпорації, можливо, навіть Є С, можливо, навіть це друзі України, да? Старі друзі. Е, домовляться, зроблять вибір в перспективі, е, зробити вибір який? До тріумфу, до перемоги, старі друзі. Що вони зроблять? Нададуть ресурс нам, дивіться, по королю Пентаклей. Дадуть величезні ресурси, які зможуть змінити ситуацію. Королі випали, змінити ситуацію в стратегії і тактиці війни. Змінити ситуацію можна тільки тоді, коли можна змінити за найвищим результатом, змінити ситуацію в господарській частині Збройних сил. Тобто за цими картами я скажу, що піде, можуть змінити стратегію і тактику, надавши Україні дуже великі ресурси. Дуже великі ресурси. І буде прийнято рішення, яке нанести удар, трійка жезлів, нанести досить болючий удар. І це удар, да, і це удар, нанести болючий удар і обнулити Дьявола, дивіться, як карта випала. Ну що, і потім уже буде кінець, все, добити його, да? Дьявола ось добити. Ось таке, такі будуть, дивіться, лунати пропозиції і така можлива така реалізація. І далі, і далі десятка кубків, і далі сім'ї наші воз'єднаються всі. І, і тоді вже не буде війни. Тоді вже буде, не буде війни. Да? Після страшного суду, карта двадцятий старший аркан, після страшного суду у нас буде сонечко. Далі жриця прикриває, прикриває е, ці інформацію. Ну, що я вам скажу? Е, як варіант, у мене вже не один раз випадала така, така карта Таро, що не можна домовитися з людиною, яка не хоче припиняти вбивства. Тоді тільки так об'єднуються, дають абсолютно все, удар, приймають рішення. Дивіться, тут взагалі останні карти — це взагалі бомба, просто бомба. Буде прийнято рішення, да? Трійка мечів. Трійка мечів, ви знаєте, що це, да? Ударити в саме серце і обнулити, і тут дьявол. Ви розумієте, це взагалі бомба. Чотири останніх карти. Ну, подивимося, подивимося, як це ми робили розклад на те, як може в Україні завершитися війна. Як варіант. Подивимося, як програється цей варіант. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.